Стільське городище восьмого-десятого століть, за припущенням археологів, є столицею країни слов'ян Білої Хорватії. Це сучасне українське передгір'я Карпат населяли сорок-сорок п'ять тисяч осіб. Археологічні дослідження розпочалися тридцять років тому. Під час них знайшли дорогу, вимощену з каменю вапняку, греблю, що є свідченням того, що давнє місто мало водний шлях.
Військову, військову оборону архітектуру, ця пам'ятка вважається за найкраще. Городище є саме по собі, яке оточене земляними валами. Воно має двісті п'ятдесят гектарів укріпленої площі, які оточені трьома лініями, бачите, тих оборонних укріплень загальною довжиною десять кілометрів.
Під час досліджень біля Стільського знайшли давнє дохристиянське святилища. Скельний комплекс язичників мав жертовні ями. Дослідники виявили там рештки жертвоприношень. Коли на цю територію прийшли християни, тут вони облаштували келії.
З ватиканських джерел, з ватиканських літописів, значить, це є тисяча триста тридцять перший рік, і згадується про Галицьку митрополію, власне, і Стільсько було одним з осередків Галицької митрополії, де були цей осідок чернецтва, де були, значить, ці монахи-скитники, які тут осіли в цих житлах, які їх освоїли і молились тут Господу Богу.
Стільський заповідник включає територію городища, довколишні поселення, печерні келії, скельні храми, приваблює туристів. Водночас має історичне значення, бо, як кажуть науковці, Стільське городище руйнує російський міф про колись відсталу окраїну Київської Русі. Тому важливо цей об'єкт досліджувати.